Доброго вечора в ефірі програма Ньюз. З вами Ждамарова Ірина. Сьогодні розкажемо про таке: у Дніпрі відкрили перше в світі Міністерство добра. У складі нового органа планується управління радості та веселощів. Верховна Рада прийняла закон щодо обов'язкових семи обійнів щоденно. Народні депутати вважають, що таким чином українці зможуть стати щасливішими, а вчені дослідили, що люди здатні випромінювати світло, і якщо це підтвердиться, то кожен з нас зможе самостійно забезпечувати енергопостачанням свої до оселі. Про все це розкажемо детальніше у нашому випуску, а зараз про термінові події. Експерти передбачають перемогу в Україні вже цього року. Вони зробили важливу заяву. Подробиці дізнаєтесь у наступному випуску. До зустрічі!